Всім привіт! Сьогодні зробимо приманку поліцая для полосатих розбійників окунців. На дворі мінус сімнадцять. Сьогодні будемо робити приманку для весняної риболовлі на окунця і щучку. Приманку будемо робити типу кренка із двох пробок від води. Яка ідея? Будемо робити сьогодні приманку поліцая, електроприманку. В чому полягає сьогоднішня ідея? Спочатку ми робимо серцевину із дерева липи, вистругаємо, щоб вона поміщалась плотненько сюди. Зверху вмонтуємо два світлодіоди. Також вмонтуємо акумулятор. Виведемо два контакти, щоб при замиканні води вони замикали коло ланцюга і світлодіоди моргали. Будемо використовувати ось такі два моргаючі світлодіоди. Саме це відео, це буде експеримент таких світлодіодів. Я ще з ними не сталкувався. Просто при підключенні три вольта він сам по собі моргає, блимає. Ось такий синенький і червоненький. В якості джерела живлення у нас буде ось такий маленький акумулятор літій-іонний. Він використовується в бездротових наушниках. Заказував я ось такий набір з п'ятдесят штук світлодіодів блимаючих, п'ять кольорів тут, три вольти. Долар тридцять мені обійшлось, п'ятдесят штук з безкоштовною доставкою. Відправили мені дванадцятого січня, прибуло воно двадцять другого січня. Або двадцять третього. Ну, це десять днів, дуже швидко дійшли. Новою поштою доставили. А акумулятори ось такі. п'ять штук вони йдуть в комплекті. п'ятдесят, десять, дванадцять. Ті, що для наушників. три долара п'ять штук коштують. А зарядка до акумуляторів цих ось така ю ес бі. Там йде вхід, його треба буде відрізати. три і сім вольта вона. І ось такі крокодильчики. Тобто припаюємо, розрізаємо провод, припаюємо червоний та чорний крокодильчик на мінус і плюс. Потім на воблер виводимо ці контакти і ставимо ці крокодильчики, заряджаємо. Все дуже просто. Всі повністю посилання, де купують ці компоненти, залишу в опису. Хто також захоче повторити. Це у нас буде мінус, це два світлодіоди. В передній петлі буде у нас плюс. Ну і зарядка. По такій схемі будемо зараз робити.
Так, ось я вирізав таку дерев'яшку із липи, вистругав. Підбираємо так, щоб вона плотненько сідала сюди з натягою. І інша пробка та без щілин закривалась. Ось так. Так, поки виймаємо. Розмічаємо місце, де буде розміщений акумулятор, вирізаємо місце. Плюс ще треба буде огрузити, по ліву і по праву сторону будуть вольфрамові бусини. А в верхній частині ми робимо також прорізь, щоб можна було вмонтувати світлодіоди і вивести їх назовні. Треба робити все акуратно, щоб все вмістилося і нічого там не замикало в нас. Потім це все зальємо або термоклеєм, або уфе лаком. Побачимо. Є в мене ось такий блок живлення розбитий від якоїсь техніки. Нам треба один буде діод. Вони обично йдуть такі чотири в групі, місток створюють. Один діод понижує напругу на нуль цілих сім вольти. Якраз на сто акумулятор дає три і сім вольта, а для світлодіода блимаючого треба три вольта. Ставимо в розрив одного провода плюса діод, і він понижує напругу до трьох вольтів.
Так, схема зібрана. Обов'язково чорні очечі. Дві мигалочки у нас світлодіода, червона та синя. Сам, саме центральне тіло із липи. Дві скрутки закрутив на епоксидку. Все тут міцно не вирветься, не переживайте. І лопатка із монолітного полікарбонату два міліметри. Це в самому кінці вже на епоксидку посадимо. Тут зробив паз, сюди й посадимо. Місце тут під світлодіоди є, теж вирізане. Яким чином це все працює? Один контакт припаяний до очечів, другий до цієї петлі, третій до задньої. Ця і ця петля — це у нас зарядка, плюс-мінус. Тобто це загальний у нас іде плюс, задній мінус. Від плюса до мінуса по найменшому опору буде текти струм в воді. Тобто очечі розміщуємо ближче до передньої петлі. Ось тут, якраз там, де у нас повинні очі бути. Але не повинно воно торкатися передньої петлі. Ну ось, наприклад, зараз зімітуємо пропуск струму по, до води. Перевіримо, чи воно працює перед зборкою. Бачите, мигає. Ну все, тепер збираємо. Збірка максимально просто. Спочатку трошки епоксидки додаємо в одну кришечку, ставимо дерев'яне тільце, ставимо світлодіоди і одягаємо іншу. Теж все в епоксидку заливаємо. Також забув сказати, що деревину ми просочили уфе лаком, щоб вологу не набирало і контакти в нас тут ніякі не замикали. Оснастив гачком трійним першого номеру, по швові проклеїв епоксидкою, щоб було повністю, повністю все герметично. Лопатку теж на епоксидку вставив, очечі прикрутив шурупом. Ну і все, готово для випробування. Соєдиняємо ось до цієї петлі задньої з гачком, соєдиняємо до очечів. Бачите, пішло мигання діодів, це у нас пішла зарядка. Слабеньке таке мигання, бо коли буде контакт з водою, коли ми відсоєдиняємо, то мигання буде яскраве.
Тобто ось ми замикаємо, наприклад, раз замикнули, бачите, і воно пішло мигати. Ну я так не буду замикати, а у нас буде замикати саме водичка. Тут саме найменший опір буде для струму. Воно буде проходити саме. Ну, якщо ідея такої приманки вам сподобалась і хочете, щоб таких відео було більше, підтримуйте, будь ласка, вподобайкою, підпискою на канал, поділіться з друзями цим відео. Дякую за перегляд. Зустрінемось.